Кажуть всі експерти, збільшення С З Ч, самовольне звільнення частини. І, ну, це тільки дурень не розуміє, що так може відбутися, тому що я вже читаю, читаю, як люди пишуть. двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року я йду в С З Ч. Все, я свої три роки державі віддав. Або пишуть інше. І я це теж можу процитувати. А текст такий. Хай краще мене судять і дадуть два роки, чим наступні ще двадцять сидіти в окопі. Це ненормально. Це якраз відсутність комунікації. До речі, дивись, мені здається, що от е, все це було зроблено навмисно. Вчора ввечері злили е, листа Сирського до е, Умєрова, де він просить відтермінувати, зняти, взагалі скасувати положення про демобілізацію і е, на законодавчому рівні положення про ротацію. Раз. Далі з'являється інформація про те, що депутати забронювали собі можливість бронювати двох е, помічників. Негатив в бік депутатів, де такий шалений. Далі. А починається з'являтися інформація про те, що можуть е, забрати одну автівку, якщо в, є дві в родині. Далі. Іде такий вал негативу, що в мене з'являється відчуття, що це відбувається навмисно. Ну, по-перше, а хто злив е, цей лист? Ми ж розуміємо, що це влада зробила сама. І це лежить на поверхні. Друге, ми розуміємо, що е, потім вийде президент і скаже: ой, стільки поганого в цьому законі, я буду це виправляти, я особисто готовий виправити це, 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 це і це. І подасть правки або поверне, ну я не знаю, як це буде відбуватися, але він буде сто відсотків говорити про те, що він виправить і так далі. Звичайний популізм, але спрацьовує. І от в мене запитання, чи розуміють слуги, що коли у хлопців з'явиться запитання, то вони будуть ставити їх не до президента. І так, не сьогодні, а потім, але до слуг. І от в мене запитання, навіщо все це відбувається? До речі, наскільки я знаю, ситуація з двома помічниками – це логічно для того, щоб депутат міг виконувати свої обов'язки. Але серед слуг є велика кількість, в кого помічниками є родичі інших слуг. І вони так обмінюються помічниками. Один бере брата чи там родича одної людини, а та людина бере того ж брата або родича його. Так що вони роблять? Вони самі для себе створюють історію на кшталт пересувного цирку, але всередині Верховної Ради, але забувають підняти питання про демобілізацію. Чому? Тому що це непопулярна історія, тому що якщо проводити демобілізацію, то потрібно проводити і велику мобілізацію, а це повинна проводити влада. Це єдина причина, чому влада не хоче підіймати це питання, саме Зеленський.